Конфлікт у Межигір'ї вичерпаний. Громадські активісти сприяють роботі держкомісії, яка проводить аудит держмайна. Опис проводить чотири організації – САП, АРМА, Держмайна та громадська організація «Національний парк України Межигір'я», які опікувалися колишніми володіннями президента-втікача. Це фактично перший етап переходу колишньої резиденції Януковича у державну власність. Деталі знає наша кореспондентка Ольга Чайкова. Вона з нами наживо. Олю, тобі слово.
Дійсно, Таню, розраховували потрапити на таку війну між активістами і державою, потрапили в таку оазу спокою. Власне, дуже спокійно зараз в Межигір'ї, нічого такого не відбувається, ходять туристи. Відвідувачі, погода цьому сприяє. Ми, як бачите, сонечко сяє. О 9:30 ранку почала нарешті працювати комісія, яка має провести опис, бо аудит майна президента втікача. Йдеться про рухоме майно, тобто це і автівки, і, наприклад, картини, які лишалися у будинках, інші речі, також навіть ті ж самі страуси, яких ми можете зараз побачити. Працюватиме комісія, обіцяє, щодня з 9 ранку і до 6 вечора, аби якнайшвидше, ну, бажано до кінця травня, закінчити оцей опис.
Ми вже оглянули декілька об'єктів, все передається планомірно, немає поки що ніяких втрат, нічого поки що комісію не виявлено. Ніякого перешкоджання комісії немає, все проходить спокійно, комісія буде працювати.
Це так звана лагідна передача, яка мала початися ще у понеділок, та тоді стався конфлікт, і активісти не пускали представників Міндовкілля на територію. Саме при міністерстві держава створила неприбуткову організацію, яка має опікуватися колишньою резиденцією Януковича. Досі об'єкт належав державі та ним опікувалась громадська організація, так само неприбуткова. Сьогодні ж нарешті порозумілися, тому що зайшли спеціальна антикорупційна прокуратура та агентство із розшуку держактивів, хоча деякі питання все ж у активістів лишилися.
Конфлікту у нас ні з ким не було. У нас є нерозуміння, чому під час війни 69 мільйонів виділяється на парк, коли ми цей парк зберігали без жодної копійки і допомоги держави. Яка є довіра, що вони не загублять цей парк? Той, який ми 10 років віддавали життя, сили, свою організацію і зберігали без жодної копійки держави.
У парку нині працює десь 100 людей. Кількість відвідувачів на рік підрахувати складно, тому що то був коронавірус, то гарячий етап війни. Однак в середньому заробляє парк десь 40-45 мільйонів гривень. Власне, скільки заробить на ньому держава, поки що не зрозуміло. Однак основний аргумент, що це будуть гроші, від яких будуть платитися податки, також всі гроші від квитків також ітимуть державі. Квиток зараз коштує 300 гривень. Людей сюди пускають безперешкодно. Можна заходити, незалежно від того, кому це належить. І до кінця травня все-таки все збираються завершити ці всі процеси.
В кінці квітня, коли держава максимально підготувалася для того, щоб це все стало на державній землі, державна установа і заробляти державній скарбницю гроші. Не могли бути люди офіційно працевлаштовані. Від сьогодні держава, по-перше, працює офіційне працевлаштування всім працівникам цього парку, і гроші, відповідно, вже будуть йти на державні рахунки державної установи, сплачуватись податки.
Ну, власне, конфлікт вичерпаний. Активісти досі не розуміють, чому цей парк не передали ще на початку року, коли все було готово, а саме зараз, коли пішли відвідувачі. Однак відвідувачів це мало цікаво, тому що це дійсно добре, сонечко світить, можна трошечки відволіктися від усього, що відбувається навколо. Тетяно?
Чого ми тобі, Олю, і бажаємо. Ольга Чайко з Межигір'я.